Вітаю! Сьогодні трошки про красу. У мене скоро день народження, і я готуюся до нього, трошки хочеться зробити приємненьке собі. Сьогодні я робила вії у Маріани, дівчина з України, з Івано-Франківської області. Вона, помімо того, що робить вії, нарощування віїв, ще ламінація вій, займається бровами, бровист, і скоро поїде навчатися в Україну на масаж. Оце саме Маріана. Робити масаж антицелюлітний, ще якісь види масажу можна дізнатись, набравши її і поговоривши чи написавши в салон. Сам салон дуже затишний, акуратно, все чисто. І я хочу сказати, що кожен раз, приїжджаючи сюди, після того я відчуваю себе дуже комфортно і щасливо за результат. І можу сказати, що я рекомендую цю дівчину, бо помімо того, що ви отримуєте гарну послугу якісну, ви ще отримуєте дуже комфортне і приємне спілкування. Тому, хто живе в Норвічі чи біля Норвічу, будь ласка, приїжджайте, дуже рекомендую і діліться своїми знахідками, яких майстрів по красі ви знайшли в цьому регіоні, може десь поблизу, щоб ми обмінювались контактами і ділилися нашими, нашим досвідом. А це саме результат того, що мені зробила Маріана. Ще раз дуже їй дякую, я задоволена. І що, скоро поїду в подорож, тому дивіться наступні серії в моєму влозі. Bye-bye!